Оце мій останній груз. Це була захоплива подорож довжиною в дев'яносто тисяч миль за шість місяців. І пора її закінчувати. Траки в моєму житті це було якесь таке як додатковий сюжет, відхилення від основної сюжетної лінії. І от, типу, в цій додатковій сюжетній лінії я зробив все, що хотів. Все, що мене цікавило в пікап-трапах, трапах, трапах, трап, пастка шита, оговорка не оговорка. Все, що мене цікавило в пікап-траках, car hauler ах, я зробив. Галочки везде стоять, цілі всі досягнуті, пора повертатися на основний сюжет. До побачення. Просто топ. <laughs> Я зайти хочу. Маленький крок. Добрався я до сонячного Майамі. І от не щоб по-нормальному доїхати. Так от в кінці мені трак вирішив показати, в чому, в чому був сам сок цього періоду тракінгу. Коротше, навернувся Ексель, навернувся так, що там з правої сторони загорівся, коротше. Я тушив вогнегасником, але ще один ексель є, колеса поскидав, доїхати можна. Добре, що хоч так, а не зупинитися і, і непонятно, як з цим всім далі розбиратися. Но то не то, що я хотів показати. Я не планував оце воно, воно от постійно так. Я задовбався, я не хочу показувати те, як ламається трак, а, а воно чогось, чогось так виходить. Тут мали би бути красиві кадри про те, як я їду на своїй машині, але реальне життя не таке красиве, <laughs> як нам хочеться.
Эти машины, блядь.
Привіт!
Ебал я твою машину тоже, блядь.
Чо ти, чо, чо, чо ти такий чорний?
Да?
<laughs> Привіт. А ти теж чорний?
Мне кажется, что я нахуй какой-то дизельный ЗИЛ, блядь, делаю, ебаный рот.
Привіт. Як ти? Е, як ти?
Нормально.
Он на Харлее уже ездит.
Я думав, він світліший.
Да.
Ну что?
Оце моя тачка. Я її купив півтора місяці назад і перший раз її бачу.
А меня она ебет полтора месяца уже и видеть не хочу.
Опа. Це... А, все, все готово?
Ты здравив?
Ні, в смислі, ти, ти тобі ще...
Ты здравив? Нет.
<laughs> Та ти що, я розучився їздити.
Нет? Давай. Ты заценишь.
Тобі ще треба з ним щось робити, чи все, ти вже його доробив повністю?
Кого? Джип?
Ні, мотик.
А, нет, это уже...
Джип, я так поняв, що ще треба щось робити.
Да еще. Ну что?
Мені дуже страшно.
Сейчас купит.
Давай я после него поеду.
Продаю за, ну, по-братски за восемь где-то, ну. Сейчас если наеб... А если наебнешься, тогда уже будет девять. Это не Харлей, тут надо ниже передачи и побольше газа. Кайф. Как я хочу же на нем нахуй выехать и Майами.
Я тоже.
Теперь.
Що тепер? Це давно було. Ой. Ну, машинка не нова.
Я, если я с этой подушкой, сука, с утра просто. Я в армии, блядь. Ну что, как тебе твой трактор?
А що, по- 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 покажи, ну прям трактор-трактор.
Показать, где подушка находится?
Да, да, що це таке взагалі?
Пошли, я тебе, пошли, я тебе покажу. А, сейчас я тебе покажу. Да ее просто не видно, в этом-то и дело, <laughs> понял?
Ага. Все на ощупь.
Все на ощупь. Ну вот, если ты заглянешь, вот она. Видишь? Вот здесь. Сейчас как тебе показать. Вот вот это она.
Це одна, да? А ти...
Да, вторую, вторую легко менять. Я уже, ну, там все хорошо.
А в чому?
В чем проблема?
Да, що так довго? <laughs>
Ну, ты поднимаешь двигатель.
Ага.
Типа, ну, под домкратиком.
Як?
Я если поддомкрачу двигатель, И старая она вы, вышла.
Ага.
Ну, сложно, я поебался, но она высунулась, может, ей пизда.
Ага.
Типа, а новая, она новая, она не шевелится, понял, как старая. Старая просто оторвана была. И типа, и поднимаешь двигатель, и он коробкой передач упирается в, в тоннель.
Ага.
И все. И выше он не поднимается.
І не влазить, типа, де.
И не влазит, понял? Типа, я там нахуй, болгарки у меня нету. Я взял сегодня, я напильником нахуй стачивал эту подушку, ну типа, с нее болт торчит, понял? И он длинный.
Угу, угу.
А он там такой длинный, нахуй не нужен. Сейчас я покажу. Вот, твоя подушка, вот эта. Видишь?
Це, це стара.
Да, это старая, то есть она оторвана нахуй.
І ти спилював цього болта.
И, да, я вот так его нахуй напильником, блядь, спиливал.
Так, а зараз і на якому етапі воно, типа.
Все уже стоит, и я на этапе того, что надо два болта прикрутить, а тут небольшая несоосность, не шевелится, и ты туда не подлезешь, блядь. И я кое-как сейчас вставил вроде болты, сейчас надо затянуть и при все. Ну я заебал.
Сука, я того разу приїхав, це ж я три місяці не приїжджав. Ти мені казав, що я постарів. Я щас на тебе дивлюсь, хочу тобі те саме сказати.
Да с твоей машиной, блядь, тут умереть можно, не то что постареть.
Да.
А так, все хорошо. Ролики, вот этот я вроде сегодня слушал, но вот этот натяжной надо поменять будет. Вот этот натяжитель, это он такой, немножко поет. А так, ну в общем, все хорошо у нее.
Тут стільки простору.
А компрессор, чувак, ебать, он вон там, видишь, где стоит?
Ага.
В углу. Как я его маму в рот ебал менять, это пиздец. Ну, ну как тебе вообще тачка?
Я думаю, вона світліша. Ні, мені це нравиться. Ну, типа, вона виглядає не так. Ну, вона виглядає лучше, чим, чим я думав.
Не, она неплохая, она прям, ну,
Ну, типа, поки чисто про вигляд можу сказати.
пока стоит.
А салон наоборот, салон, типа, на фотках прикольніше виглядав.
Ну, такой чуть подзношенный.
Ні, ну так, типа, це нормально, що з яким?
Ну, я думаю, седуху купить и можно.
одинадцять років в машині.
Купить сиденье вон то, и все. И сделать химчисточку в нем, помыть его, напидорить, и все будет хорошо.
Обісраний.
Вот эти хуйни надо снять.
<laughs> Це понятно.
Они свистят так, что просто ты охуеешь.
Ніфіга. <laughs> Все руками.
Так оно само открывается? Нахуя ты его тянешь? Тут же эти лифты стоят. Чуешь?
Чую.
Ебать, тут запаска есть.
І ні одного інструмента.
А где они должны быть?
Ну вот же всяка фігня должна бути.
А, в этой хуйне? Ну да. Мне кажется, это вообще хуйня не отсюда.
Тут ця, типа, електро.
Из салона можно открыть и закрыть. <laughs> Limited edition, блядь. Что, я лампочки поменял, у тебя не горело здесь.
Ага.
Вот этот, вот этот габаритик, я думаю, из-за того, что он здесь въебанный чуть, тоже он, ну, он не светится.
Вот этот один. А в остальном? Что из косяков, что я заметил, вот это? Ну это как будто, ну, оно так мято, как будто так и, как будто и должно так быть, понял?
Да, я, я типа багато раз передивлявся відео і не міг зрозуміти, це типа вмятина чи, чи воно нормально.
Вот. И вот здесь еще есть, но этого я не видел раньше, но я заметил недавно это.
Да. Ну, на крилі то, ну, то, то таке, типу, тут якась от м'ятина, та, тут от м'ятина, то фігня, тут царапане.
Ну это на двери. Ну такие. А, и здесь мято. Короче, если порассматривать, то лучше не рассматривать.
Ну, вот. <laughs> Чи ночі їздите, да?
Да, лучше не рассматривать.
<laughs> А що, ви, виходить, Макс працює, ви сидите, дивитесь на нього цілий день.
Да, я сижу, да.
<laughs>
Курирую. Я курирую, да. Руководитель, рукой вожу.
Щось мені не нравиться. Це я вперше користуюся такою мойкою, бо в них от, от тут, де просто самообслуговування, не можна розрахуватись картою, тільки кешем. У мене цього кешу немає. Не знаю, таке фігня, мабуть, якщо чесно. І виявляється, в мене тут багато косяків є по кузову. Гамно до кінця не одмило. Ну, реально. Типа, фігня. Да, быстро, да, удобно, тобі навіть з машини виходить не треба, але ж качество так собі. Взагалі, що в Америці ні разу не, не стикнувся з нормальною мойкою. Вони прям, ну, прям капець як сильно роз, розстраюють тут. Це тепер моя тачка. Такого я собі придбав джипа. Да. Мойка взагалі ні про що. Ви могли бачити по моїм багатьом попереднім відосам, що мене реально дратують сучасні машини. І, типу, у мене була спочатку ідея взяти щось таке в кредит, там, в лізинг, щоб там свій credit score якось розвивати. В Америці це, типу, важливо.
Але я так поїздив на самих різних сучасних машинах. І не тільки сучасних, взагалі на дуже багатьох машинах переїздив. І я зрозумів, що більшість машин мене прям дратують. Реально дратують, особливо сучасні. Особливо електрички. Особливо мерседеси. Ну, неважно. Коротше, є багато всього, що мені не подобається. І, типу, я шукав щось для себе таке от просте. <laughs> Вот, вот воно, просте. Ну, реально, типу, я їздив на Рему, е, мене він максимально пре. Набагато більше подобається, ніж Ford, там, ніж Chevrolet, ніж джі ем сі. Е, оці всі штуки американські. І, ну, Jeep, Jeep, Dodge, Ram, Chrysler — це все Chrysler група, це все одне. Вони дуже похожі по відчуттям, ці всі машини. І, типу, от що я надумався собі взяти. Бо я так в Україні ніколи не, не звертав увагу на цю машину взагалі. А, типу, отут вона мені, там, я тільки виїхав, один раз її везу, другий раз її везу, я такий поїздив. Хм, щось прикольне. До цього в Україні я покатався на Дюранго, і, типу, це мене засіло в голові, що, типу, о, прикольна машина, я б собі таку купив. А оце, ну, це дуже похоже до Дюранго. Дюранго, типу, зроблений на базі Grand Cherokee. Е, вот. Тому я довго думав, Дюранго чи Grand Cherokee, м, що краще? Типу, Дюранго мені більше подобається, як він виглядає. Він всередині в салоні трохи більший. А це великий плюс, коли ти живеш в машині. Але в Grand Cherokee, типу, більші можливості по бездоріжжю ганяти. І от я сидів і думав, а що краще? І дивився і то, і то, но випали хороші варіанти. Ну, точніше, хороших варіантів було дуже мало. Випав варіант саме з Grand Cherokee. І взагалі, типу, що ту, що ту машину було дуже важко знайти на повному приводі, а я хотів прям іменно повний привод. Вони всі в основному задні. І важко було знайти не п'ять і сім Хемі. <laughs> От. Я чогось не знаю, що то мені ідея мати собі п'ять і сім Хемі не заходить. Я не знаю чого. Хоча, ну, вроді прикольно, вроді там п'ять і сім Хемі. Ну ні, я шукав три і шість на повному приводі. І от я нарешті його знайшов. Це було, блін, супер важко. Тепер те, що цікавить багатьох, за скільки взяв. А, так, до речі, це чотирнадцятий рік, е, дев'яносто сім тисяч миль пробіг. За скільки взяв? Взяв на зекономлені гроші за оренду житла за шість місяців. От я півроку прожив без квартири, без будинку, без житла, в траку і там в бі ем ве всяких різних орендованих.
І на тобі машинка. Отак. І це я говорю про мінімальне житло, таке собі, де я би дуже не хотів жити, де було б некомфортно. І, типу, ну там житло, по суті, там десь тисячу доларів в місяць стартує. І от якби шість місяців, і я купив собі своє житло. Да, багато людей, ну, не як багато. Більшість людей це не сприймають як житло. Але мені поки нормально, воно дуже доречно в тому, що в мене відбувається в житті. Так що от, тепер в Америці в мене є хата. А чого добився ти? Думаєте, тачка це круто? Можливо. Можливо. Але знаєте, що по-настоящему круто? Тут я би хотів достати свою ліцензію пілота безпілотних літальних апаратів, дронів по-нашому. Але вона осталася в траку. Ці життєві проблеми, коли в тебе більше, ніж одна машина, і в тебе речі розпадаються між ними, і щось десь туди-сюди. Коротше, ви поняли. Суть в чому? Я отримав ліцензію. Тепер я можу використовувати дрони в комерційних цілях, тобто заробляти дронами бабло. І також є купу всяких інших можливостей, які дає мені ця ліцензія. А тепер про ці можливості. Тут у мене багато всякого прикольного барахлішка. Я думаю... Ну, точніше, я не думаю, я знаю, що багато людей цього ждали давним-давно. Ніж в траку. Ще одна наклейка. Це моя перша еф пі вішка. І мені за це стидно, чесно кажучи. Бо, типу, я дронами займаюся років чотири. І я початково хотів літати на еф пі ві. Бо от я коли такий, а що воно таке, ці дрони? Надо розібратися, а який дрон купити першим? Я хотів еф пі ві. Ну, коли я чотири роки назад подивився і розібрався, що на еф пі ві якби чуть-чуть важковато літати, я такий, ну може є сенс почати з обичних дронів. І так як, в принципі, чотири роки назад в основному еф пі ві дрон собі потрібно було спаяти самому, То зараз уже є кучу варіантів, як купити вже от готовий дрон, підключити і літати. Ну, почти підключити і літати. Я бачу, що тут ще багато чого треба докручувати. Вот, но це все одно за ці чотири роки дуже сильно змінилася ця сфера. І, ну, от прям реально, тоді раніше треба було самому з цих цих запчастів спаяти між собою, якось це все настроїти. І тоді, можливо, ти полетиш. Зараз ситуація зовсім змінилася. І чого кажу, що стидно, бо, ну, якби реально, чотири роки займатися дронами і так і не купити оце. Хоча початково хотілося іменно оце, а не всякі оці мавіки, агроси. Ну, головне, що я до цього прийшов. І знаєте, це от та річ, яка трошки е, в житті якось напрягає. Деякі речі в реалізацію приходять якось занадто довго. О, я досі без ендуро. Ну нічого, головне, що воно все-таки приходить в реалізацію і насправді, ну, не настільки вже й довго. У когось це все взагалі не приходить, а у когось це все приходить набагато довше і тяжче, ніж у мене. Хоча я б не сказав, що в мене щось там легко приходить. Коротше, то вже філософія, то вже інша тема. Ви поняли, що далі буде е, от тут на каналі, да? Ах, да, що забув сказати. Е, що мені дає ліцензія? Мені якраз ця ліцензія дає можливість літати на дронах, які важче, ніж двісті п'ятдесят грам. Е, от Mavic Mini, хтось там мене поправляв, що типа немає такого дрона, як Mavic Mini. А типу самий перший Mini, він так і називався Mavic Mini. Потім, да, вони почали називати Mini два, Mini три, уже без Mavic. І от зараз у мене ді джей ай Mini чотири. Но самий перший, він у мене був, це був мій перший дрон. Він називався ді джей ай Mavic Mini. Тому я так називаю. Буду виправлятися. Мій ді джей ай Mini чотири Pro. Для нього не потрібна ліцензія. Можна на ньому літати без ліцензії, його не потрібно реєструвати. Но оця еф пі ві-шка, що я взяв, вона вже важить, ну, сильно більше. Вона без батареї чотириста грам важить. От тому тепер, маючи лі- ліцензію, я можу легально на цьому дроні літати. Я маю таке право. А як я вже казав, по цій країні мені хочеться рухатися от прям легально на сто процентів. Поки що все виходить. Тут людинка умудрилася пробити всі чотири колеса. Я такого ніколи не бачив. Як можна пробити всі чотири колеса? Десь от тут. Перереєстрував я от тачку. Супер легкий процес. Набагато простіше, ніж в Україні. І, типу, щоб податки заплатити, треба вказати суму, за яку ти купив автомобіль. У Флориді ти платиш сім відсотків від вартості автомобіля. Е, я вказав, що купив за тисячу двісті доларів. Ніхто нічого не питав. вісімдесят чотири долара податків заплачено.
Мені подобається ця система. Тепер є ще одне діло. Я от якби не стригся три місяці. Як поїхав на Форду, так і цей. Ну там щось сам собі підрізав, щоб не мішало. Але пора, напевно, fresh look собі зробити. Ну що, так краще? Да, оце на траку постійно їдеш, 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 і де його постригтися. Так що е, кепку було набагато простіше купити, ніж сходить постригтися. Т шістдесят ікс, if you know what I mean. Там ще Т п'ятдесят стоїть. Ну що, ви готові до нового сезону щоденника дроніста? Я готовий. До зустрічі в наступних відосах.